Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, двадцять п'яте травня. Останні дні відзначилися такими подіями. Головною депутатською комісією міської ради надано згоду на оприлюднення нормативної грошової оцінки земель міста Пирятин як регуляторного акта. Автостанція номер один змінила графік роботи. Проведено районну спартакіаду для осіб з обмеженими фізичними можливостями. А зараз про це та інше докладніше. Тривалі свята не обійшлися без надзвичайних пригод. третього травня у селі Кроти сталася пожежа в господарстві громадянина Григорія Мисливця. Усі домашні речі згоріли, власник отруївся чадним газом. Розслідуванням встановлено, що причиною загорання є необережне поводження з вогнем під час куріння. В ніч на одинадцяте травня в приватному будинку сіли до столу господар та його гість. Погомоніли і посварилися. Господар вдарив гостя ножем, потерпілий втратив свідомість, а зловмисник заснув. Близько четвертої ранку дружина господаря викликала міліцію та швидку допомогу. Потерпілий доставлений до центральної районної лікарні і прооперований. Стосовно зловмисника відкрито кримінальне провадження. Вчора в приміщенні міської ради відбулося засідання головної депутатської комісії. Розглядалося питання нормативно-грошової оцінки земель міста Пирятин. Надано згоду на оприлюднення цього документа як регуляторного акта. На розгляд членів комісії була представлена технічна документація, яку розробило Полтавське товариство «Консультаційний центр». Для розробки документації міською радою були зібрані та надані дані – площа міста, кількість населення, організацій, підприємств та установ, транспортні маршрути, зупинки, види і якість комунікацій. Відповідно до цього, місто розділене на тринадцять районів, кожен з яких має свою вартість землі. У порівнянні з минулою оцінкою, яка проводилася у дві тисячі одинадцятому році, середня базова вартість зменшилася з ста двадцяти трьох гривень сорока копійок до ста семи гривень сімдесяти чотирьох копійок. Це пов'язано з тим, що змінилася методика обрахування та чинники, які впливають на вартість, місце розташування, санітарна зона чи ні, які комунікації і так далі. З урахуванням всіх факторів визначено найдорожчі райони міста – центр, базова вартість сто п'ятнадцять гривень сімдесят одна копійка і автостанція номер один – сто чотирнадцять гривень шістдесят чотири копійки. Найдешевші землі у віддалених районах, приміром вулиця Київська – дев'яносто шість гривень сорок три копійки. Крім базової вартості нараховуються різні коефіцієнти, наприклад, цільове призначення земельної ділянки під житло чи комерційну діяльність.
Сьогодні продемонстровані були всі матеріали, подана та методика, по якій, а вона нова методика вже розрахунку базової вартості землі.
В Пирятині була подана і, власне кажучи, розробник відповів на всі ті питання, які цікавили депутатів міської ради, зокрема тих, хто, ну, по-перше, розбирається в цьому питанні, знає це питання, вивчав ту проблему, яка у нас була старою грошовою оцінкою. Зараз ще засідає, засідає головна комісія міської ради, яка обговорить це питання, в повноваженнях якої і є прийняття рішення про запуск регуляторної процедури, розміщення матеріалів для ознайомлення. Також зобов'язано розробника, щоб він вже підготував всю інформаційну базу, по якій можна буде реально вже на громадських слуханнях, які будуть на протязі цього місяця проведені за участю підприємців, зацікавлених підприємств, організацій, установ, з тим, щоб конкретно вже дати не просто нормативну грошову оцінку як базову, а і мати можливість в інформаційній мережі отримати готовий розрахунок на конкретну земельну ділянку, як під оренду, так і під різне цільове, в тому числі комерційне використання. Власне кажучи, цьому була присвячена сьогоднішня зустріч і засідання цієї комісії, яка сьогодні працювала.
Протягом місяця будуть розглядатися всі пропозиції. Потім дане питання виноситиметься на сесію міської ради. Товариство П К З «Агро» завершує сівбу, одночасно проводить догляд за сільськогосподарськими культурами. З полів товариства Тетяна Чайка.
Угіддя товариства П К З «Агро» займають значну частину території району – від Вечірок і мало не до Тарасівки. Посівну кампанію дві тисячі тринадцятого року у господарстві провели швидко і організовано.
Вперше в історії П К З ми до десятого травня ми закінчили посівну. Посівна пройшла організовано, три тисячі сімсот гектар кукурузи ми відсіяли і тисячу сто гектар соняшника. Озима у нас перезимувала, знаходиться в відмінному стані. Так що підприємство працює, працює в робочому режимі і чекаємо на хороший результат.
У товаристві завжди поважали бобові культури як найкращі попередники під озимину. Раніше вирощували горох, цьогоріч вирішили спробувати нут і квасолю.
Задача, яку ставить нам руководство, це вирощувати озиму пшеницю не менше семи тонн. Для озимої пшениці, як кажуть, во главі угла це попередник. Якщо попередник бобова культура, не соняшник, то ми можемо розраховувати на значно вищий врожай. В минулому році ми виростили по соняшнику п'ятдесят центнерів озимої пшениці. Це непоганий результат, але задача ставиться, щоб виростити сім і більше тонн, тому ми вводимо бобову культуру.
Нутом засіяно сімдесят два гектари. Культура дала гарні сходи. Якщо експеримент буде вдалим і господарство серйозно займеться нутом, це відкриє нові можливості, бо цю культуру дуже полюбляють в країнах Середземномор'я та Індокитаю.
Нут, культура нам незнайома, вона взагалі в нашій зоні, ну, практично не вирощується, але це цікава культура, вона Дає непоганий врожай. Ще зараз у нас тут два сорти. Ми для розмноження собі завезли, це Тріумф і Розан. Зараз ми знаходимося на цьому полі. Перспективи, що ми його розмножимо, ми будемо займатися на площі півтори тисячі гектар, будемо ділити приблизно пополам – соя і нут.
Сьогодні у господарстві сіяли сою. Під цю культуру відведено сто п'ятдесят два гектари. Завтра досіють п'ять гектарів квасолі і на цьому поставлять крапку. Квасоля – це також експеримент. Паралельно вивчається питання організації крапельного поливу. Він буде необхідним, якщо господарство зупиниться на масовому вирощуванні цієї культури.
Хочемо знайти саме таку золоту середину в сівозміні, щоб не порушувати агрономічні, як кажуть, постулати і мати економічний, економічну вигоду.
Нині проводиться догляд за озиминою. Восени пшеницею було засіяно тисячу триста два гектари. Вся вона гарно перезимувала. Двічі було проведено її підживлення. Перше – по мерзлоталому ґрунту двадцять першого — двадцять другого березня, друге – восьмого — дев'ятого квітня. В даний час посіви обробляються засобами проти хвороб.
Автостанція номер один змінила графік роботи. Придбати квитки на потрібний рейс пасажири відтепер зможуть тільки з четвертої тридцять до двадцятої години. У зв'язку з чим відбулися зміни, дізнавалися наші кореспонденти.
Взимку послугами автостанції номер один користується до ста пасажирів. Влітку їхня кількість збільшується чи не вдвічі. Та це лише в денний час. Вночі касири обслуговували зовсім мало людей.
Посчитали, що нерентабельно держати паса- е, м, людину на, на робочому місці, платити їй зарплату ноч, за ночні зміни. А відправляли ми дуже мало пасажирів ночі.
Відмова від нічних змін повела за собою скорочення персоналу. Замість шести осіб працюватиме четверо. Дев'ята година ранку – гаряча пора на автовокзалі. Квиткові касири ледь встигають зустрічати і проводжати автобуси, продавати квитки.
До уваги пасажири, закінчується посадка на автобус за маршрутом Пирятин-Кременчуг. На час відправлення дев'ять годин тридцять п'ять хвилин автобус слідує через Лубни, Хорол, Семенівку. Закінчується посадка на автобус Полтава-Київ. На час відправлення дев'ять годин тридцять п'ять хвилин автобус слідує через Бориспіль. Прохання пасажирів зайняти свої місця в салонах автобусів. Щасливої дороги!
Марина Льгова – голос автостанції. Вона працює квитковим касиром чотири роки. Сьогодні зранку за п'ятнадцять хвилин зі своєю напарницею Надією Грицай зустріла і відправила близько десятка автобусів у різні напрямки. Працівники станції припускають, що їх було б набагато більше, якби не приватні перевізники.
В зв'язку з тим, що в нас же ж нелегальні перевезення прямо під автостанцією становиться Київ, з Ки- з Києвом у нас великі проблеми, Е, багато людей уходить від нас, того в нас е, такі про- проблеми, що в нас то закривають, то відкривають.
Переважно автовокзал обслуговує транзитні рейси. Місцевих лише три – Кременчук і два на Полтаву. Днями буде відновлено ще один пирятинський рейс.
Обіщає нам Полтава дати ще один автобус. На е, час відправлення люди багато пирятинці пользувалися тим автобусом. Е, на п'ять нуль п'ять е, із Пирятина, вісім годин він у Полтаві. Так що е, найближчим часом ми думаємо, що ми будемо обслужувати цей рейс і хай користаються люди цим автобусом. Ми будемо, ми будемо їх обслужувати в самому найкращому вигляді.
І ще новинка для пасажирів. Відтепер працює послуга замовлення квитків на транзитні автобуси по телефону. Ця послуга вже користується попитом.
Інтерес до народних традицій виховується змалечку. Колективи дошкільних закладів роботу з дітьми будують саме на цій основі. Так, вчора в дитячому садку «Сонечко» відбулися великодні розваги, за якими могли спостерігати жителі всього мікрорайону.
Великодні розваги проводилися на відкритому повітрі. На свято запросили батьків і привели усіх діток, які відвідують сонечко. Якщо ж врахувати місце розташування дитячого садка, те, що відбувалося на подвір'ї, можна було побачити з вікон багатоповерхівки і просто з вулиці. А подивитись було на що. Три команди, дві дитячі й доросла батьків, змагалися між собою. Переносили в ложці крашанки, чистили їх на швидкість, стрибали в мішках. Цікаво, що в двох видах змагань перемогли діти з команди крашанки і тільки в одному батьки. Зрозуміло, що у мам більше навичок чистити яйця. У перетягуванні канату перемогла дружба, як і в конкурсі загадок на великодню тематику. А танець про Україну діти виконували разом під оплески батьків, і навіть рясний дощик не завадив нікому.
Ми довго готувалися до свята.
А що робили?
Танцювали і співали.
Угу.
Мені дуже свято сподобалося.
А що тобі найбільше сподобалося?
Танцювати український танець.
А яка тобі гра найбільше запам'яталася?
Метання мішечків.
Да? А ти влучила мішечком у коло?
Не могла.
Чому?
Не попала.
Захід підготували вихователі старшої групи Людмила Руденко і Наталія Хілько та музичний керівник Людмила Лосина. Планували, що він пройде раніше, але в зв'язку із святами садок відвідувало небагато дітей.
Діти з великою радістю готувалися до цього свята, з натхненням, вони всі активні, всі хотіли участвувати, всі такі веселі, радісні. Ну, взагалі, діти в нас взагалі дуже гарні, хороші, і ви самі побачили, які вони щасливі були.
коли проходили ці розваги.
п'ятнадцятого травня в Україні щорічно відзначається День сім'ї, а дванадцятого числа ми відсвяткували День матері. Об'єднавши ці дві дати, Алла Кабушка провела учора в бібліотеці літературну світлицю «Щаслива родина, багата країна».
На заході були присутні учні десятого класу ліцею та дев'ятого школи номер один. Спершу бібліотекар Алла Кабушка розповіла про історію свят Дня сім'ї та Дня матері, акцентувала увагу на важливості родини у суспільстві та цінності найріднішої для кожного людини неньки. Далі учні десятого Е класу представили літературну композицію «Мати берегиня». Гість заходу, поет Олексій Аверін, прочитав власні вірші в тему.
Мама – это главное в нашей жизни. Главное. Все, все начинается от мамы. Семья от мамы начинается. Мы все от мамы начали. Мама есть и у токаря, у слесаря, у космонавта, и у президента, и у царя. У всех мамы. Все начинается с мамы. Как мы можем маму забыть? Ну, никогда мы ее не забудем.
Учні уважно слухали і дякували за поезію оплесками. Наостанок Алла Кабушка запропонувала присутнім оглянути книжково-ілюстративну виставку «Ти всіх святих святіша ненько».
Сьогодні на ювілейному проведено районну спартакіаду серед осіб з обмеженими фізичними можливостями. До заходу соціальної реабілітації долучилися і гості із Срібного та Прилук.
Після відкриття спартакіади учасники змагань зайняли свої місця у секторах. Марафонським для людей з обмеженими фізичними можливостями став забіг тривалістю тридцять хвилин. Саме у цьому виді змагань довелося проявити і силу волі, і характер. Змагалися і у грі в бадмінтон та настільний теніс. Видовищним і емоційно насиченим видався турнір з міні-футболу. Пристрастям на футбольному полі міг би позаздрити і столичний Олімпійський. Переможці отримали нагороди, а всі учасники – почесні відзнаки учасників спартакіади.
Відбувся четвертий тур чемпіонату Полтавської області з футболу серед команд першої ліги. Наша команда «Фортуна Кейбалівка» грала на виїзді з командою еф ка «Миргород» і поступилась. Юнаки програли з рахунком два нуль, дорослі п'ять нуль. Наступну гру команда «Фортуна Кейбалівка» гратиме дев'ятнадцятого травня вдома на стадіоні «Ювілейний», де прийматиме команду із Глобино. Початок ігор юнаки о чотирнадцятій годині, дорослі о шістнадцятій. Також дев'ятнадцятого травня на стадіоні «Ювілейний» відбудеться чемпіонат районної організації спортивного товариства «Колос» і стрітворкауту у двох вікових групах. Початок змагань о тринадцятій годині. Бажаючих взяти участь у змаганнях запрошуємо прийти на стадіон і показати свою майстерність. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.